У новому році посівні угіддя в Івано-Франківській МТГ становитимуть 190 гектарів. Департамент комунальних ресурсів має намір збільшити банк землі ще на 60 гектарів. До обробітку візьмуть додаткові земельні ділянки у Підлужжі. Комунальне підприємство "Івано-Франківськ Агро" у наступній посівній кампанії ставку робить на тих культурах, які цього року дали найбільші урожаї.
Плануємо засадити сою 105 гектарів, соняшник 55, гречка 12 і озима пшениця 17,5 гектара. Зокрема, соя у нас буде в Радчі і Тисменичанах, соняшник буде в Радчі, Підпечарах, Добровлянах та в Підлужжі, додаються нові земельні ділянки. І гречка 12 гектарів, орієнтовано, мінімальна площа це буде в селі Братківці.
Аграрії вже здійснили на полях низку робіт напередодні посівної, завчасно придбали посівний матеріал, пальне, полагодили сільгосптехніку.
Стосовно підготовки до посівної кампанії 2024 року, то вже проведені роботи з оранки і дискування в селі Радча 44 гектара, і так само проведені роботи з оранки в селі Радча, Тисменичани, Братківці, Підпечара, Підлужжя і Добровляни. Тобто практично всі передпосівні роботи, які ми поставили собі за завдання, вони станом на сьогодні виконані. Так само підприємство провело закупівлі і має в наявності повністю забезпечено насінням сої, соняшника, гречки і озимої пшениці на 100%, міндобрива 100%, засоби захисту рослин 100% і пальне так само частково ми вже провели тендери і забезпечені.
В наступному році місцеві аграрії мають намір розширити тепличне господарство. Економічно ефективні теплиці з'являться на 8-гектарній площі у Радчі. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.